У Лозівській громаді вже близько восьми років діє програма підтримки молодих кадрів. Днями керівники громади первинної та вторинної ланки медицини, сфери освіти зустрілися з випускниками закладів освіти громади, які планують вступити у медичні вищі навчальні заклади, а також на зустрічі були присутні їх батьки. Майбутнім медикам розповіли про заходи, передбачені міськими програмами, а саме про навчання у медичних вишах за рахунок коштів Лозівської громади, виділення житла молодим фахівцям та його ремонт.
Ну, основна проблема, те, що ми сьогодні зібралися, це кадри в медичній галузі. На жаль, це проблема не тільки нашої громади, не тільки нашої держави, це проблема, мабуть, на сьогоднішній день світова. Потрібні кваліфіковані кадри, це та професія, яка потрібна всім. Ніхто не скаже, що здоров'я не потрібно. І особливо зараз набирає вона актуальності, тому що до тих всіх проблем і моментів, які в нас були до початку війни, а війна вже йде більше десяти років, набрала ще більше актуальності проблема в кадрах, і особливо це медичного напрямку. У нас додавалось роботи в результаті бойових дій, обстрілів, додавались люди хворі і ті, які попали під психологічний тиск, це напрямок реабілітації на подальше, де ми зараз активно працюємо.
В нашій громаді вже майже дев'ять років розроблена та успішно діє, діє програма «Охорона здоров'я лозівчан», яка включає в себе важливі завдання для вас. Це е, е, перше завдання е, навчання студентів за рахунок коштів бюджету громади, тобто громада вас навчає і навчання в університеті, плюс інтернатура також оплачує, оплачує за рахунок коштів Лозівської міської громади. Що в цій програмі таке важливе, унікальне? По-перше, ви спеціальність ви можете вибирати любу, яку ви побажаєте, крім лікарів-стоматологів, бо стоматологи зараз у нас, якби у них частна практика. В нашій міській програмі є таке завдання, як забезпечення молодих лікарів, спеціалістів службовим житлом, якщо от буде дитина потребувати таке. Одна вимога: якщо Студент побажав скористатися і навчатися в рамках програми, то після закінчення навчання майбутній наш лікар, наш працівник повинен відпрацювати в Т М О десять років. Це обов'язкова умова, яка буде закріплена в угоді між нами і нашим майбутнім лікарем.
Про забезпеченість закладів охорони здоров'я Лозівської громади сімейними лікарями і спеціалістами вузької направленості майбутнім медикам розповіли директор територіального медичного об'єднання Юрій Шевченко та медичний директор Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок.
Це різноманітні спеціальності, це і е, дорослі спеціальності, це лікарі, е, невропатологи в першу чергу, отоларингологи, офтальмологи, терапевти, неонатологи, рентгенологи, інфекціоністи, урологи, хірурги. Це і лікарі дитячого профілю, це педіатри, також дитячі невропатологи, дитячі отоларингологи, інфекціоністи дитячі. У вас дуже гарна можливість зараз скористатися тією програмою підтримки випускників, яка запроваджена нашою міською владою. Я дуже надіюсь, що ви е, все ж таки оберете для себе медицину як вашу майбутню спеціальність. Ви е, вивчитесь, при цьому міська влада вам в цьому допоможе і повернетесь до нас для того, щоб е, надавати медичну допомогу нашим мешканцям.
Я розумію, що кожні з ва- кожна з вас і кожен з вас хотіли б бути вузьким спеціалістом, який займається або тільки хірургією, хірургією, або тільки травматологією, або приймає пологи і дивиться за немовлятами. Але на даний час дуже актуально це сімейні лікарі, терапевти і педіатри. Це те, що це початок шляху людини в медицині. Це люди, які віддають свою душу, свою працю. З першого дня вони контактують самими першими з нашими пацієнтами. Тому наші спеціальності, вони дуже обширні, ми дуже повинні багато знати, але це дуже цікаво. І наш центр на даний час, в ньому є два педіатри, є терапевти, є сімейні лікарі. Але як і в територіальному медичному об'єднанні, в нас дуже великий відсоток саме Лікарів пенсійного віку. Тому ми потребуємо молодих спеціалістів. Всі ваші починання в подальшому з приводу того, що ви хочете навчатися, розвиватися, це все підтримується, дається вам поштовх, дається місце роботи, так як вже казалося до цього, що на даний час е, дається те, що ви будете впевнені, що ви будете з роботою. На даний час лікарі починають в нашій державі цінувати. Тому е, моя думка з приводу цього, що за цим майбутнє.
Наразі можливостями програми підтримки молодих кадрів скористалися п'ятеро студентів. Двоє вже працюють лікарями. Після проведеної зустрічі лозівський міський голова на своїй сторінці в соцмережах повідомив, що дев'ятнадцять випускників виявили бажання навчатися в медичних вищих навчальних закладах за рахунок коштів Лозівської громади.